17-річна Софія понад 7 років грає у баскетбол. Розповідає, займатися таким видом спорту заохотив батько.
Я прийшла на перше тренування, і мені одразу сподобався колектив, одразу сподобалась атмосфера на паркеті, тому я обрала саме баскетбол.
Софія брала участь у багатьох змаганнях з баскетболу. Не став винятком і чемпіонат України 3х3, що відбувся у Хмельницькому. Перемогти та потрапити до фінального етапу змагань команді дівчини не вдалося.
Я думаю, що в будь-якому випадку змагання – це перш за все досвід, і неважливо, чи ти переможеш, чи ти виграєш, ти маєш робити для себе якісь висновки. І тому я думаю, що перш за все це все ж таки досвід, а перемоги рано чи пізно будуть.
У рамках третього туру чемпіонату змагалися 4 команди кадетів до 16 років, 4 жіночі команди та 12 чоловічих. Наполеон – найстарший гравець на турнірі. Його команда грає у баскетбол більше 30 років.
Я самий старший, мені 62 роки вже. Молодші 54, 52 і самі молодші 50 років.
Високих результатів ветерани Хмельницького не досягли, однак від змагань отримали тільки позитивні емоції.
Ще є азарт, ще хочеться поіграти, щоб молодіж подивилась, щоб брала нас примір, щоб цікаво їм було. Ну і перемоги хочеться. Сьогодні одну партію виграли, а другу проіграли. Ну, це вже для нас велика, для нашої команди це велика перемога.
Чемпіонат України відбувся на площі біля кінотеатру імені Шевченка.
Розглядали декілька локацій. Було бажання, щоб це було на набережній, але, на жаль, недостатньо місця для того, щоб розмістити повноцінний майданчик. Тому вибрали центральну частину міста.
Попереду ще два тури змагань та фінальний етап.
До фінальної частини потрапляють переможці, ну, фіналісти всіх етапів, плюс дві кращі команди, котрі посядуть третє місце ну, в якомусь турі.
Останній тур чемпіонату України з баскетболу 3х3 відбудеться у Києві наприкінці літа. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».